Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами обговорити кілька дуже важливих тем, аж три таких теми є. Це і депортація з Німеччини, нова заява міністра закордонних справ Радослава Сікорського щодо чоловіків, яких вони хочуть навчати на території Польщі, а не відправляти своїх солдат в Україну. І про те, що в Чехії без закордонного паспорта, без дійсного закордонного паспорта не будуть продовжувати українцям дозволи на проживання. Сьогодні в цьому відео ми про це більш детальніше обговоримо, проаналізуємо, а вас попрошу підтримати це відео і цей канал лайком, репостом і, звичайно, підписка на цей канал та увімкніть дзвіночок. Щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, зробіть ці прості дії. Підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок, поставте лайк, зробіть репост і залиште коментар в підтримку цього відео. Дякую всім за вашу підтримку та за вашу допомогу. І ще одне, в описі під відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Всім рекомендую туди приєднатися для того, щоб знати про актуальні новини та інформацію з Польщі та кордону, ділитися своєю інформацією, читати інформацію, якою діляться інші люди. Всім рекомендую туди також приєднатися. То починаємо з інформації з Чехії. З'явилася така стаття, і зараз ми її проаналізуємо, що ж там і до чого. Іноземці зможуть перебувати на території країни лише з дійсними закордонними паспортами. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ Чехії. А як же ж українці, які втікають від війни? Теж дуже важливе питання. Зазначається, що це одна з головних вимог для продовження терміну дії візи довгострокового або постійного проживання. Без дійсного закордонного паспорта ваш запит на видачу або продовження дозволу не може бути задоволений. З огляду на вище викладене, не рекомендуємо перебувати на території Чехії без дійсного паспорта, заявляють в МВС Чехії. Водночас в міністерстві підкреслили, що ця інформація не стосується власників тимчасового захисту та візи толерантності, яка була видана у зв'язку із збройним конфліктом в Україні. Для цих людей діють спеціальні правила. Ось тут і є відповідь. Що ж з українцями, які на території Чехії мають тимчасовий захист, нічого не загрожує, навіть якщо у вас протермінований паспорт. При цьому в МВС додали, що для всіх іноземців, які проживають в Чеській Республіці, незалежно від типу дозволу на проживання, виїзд з Чехії без дійсного документу неможливий. Тобто це щось подібне, як, наприклад, є в Польщі. Дуже простий приклад. Якщо ви в Польщі перебуваєте на протермінованих, наприклад, документах, то Польща дає вам добро перебувати на цих документах на своїй території. Але, наприклад, з протермінованою візою ви не можете поїхати до Німеччини. Ну, тобто ви можете, але при перевірці можете отримати проблеми.
Те саме стосується Чехії. Якщо ви є на території Чехії, ви під захистом чеської держави. Якщо ж у вас протерміновані чеські документи, ну то не рекомендується нікуди їхати з тими документами, тому що в інших країнах діють інші правила. І дуже добре, що є ось таке пояснення від МВС, що українцям, які є під тимчасовим захистом, які втікали від війни, не загрожує видворення з Чехії, якщо в них, наприклад, протерміновані документи. Наступна тема – це Німеччина посилює правила депортації нелегалів зі своєї території. Друзі, нагадую всім, якщо ви ще не поставили лайк, не підтримали це відео, не підписалися на цей канал, зробіть це зараз. Дякую. Уряд ФРН схвалив посилення заходів щодо депортації осіб, яким було відмовлено у статусі біженця. Як заявила міністр внутрішніх справ ФРН Ненсі Фезер, ухвалення пакету обмежених заходів було необхідним, щоб значно скоротити масштаби нелегальної міграції до Німеччини. А ви знаєте, Німеччина зараз з цим бореться, тому що всі, 90 чи 85% іноземців, я не говорю зараз тільки про українців, взагалі іноземців, які їдуть з третіх країн, хочуть, прямують, намагаються потрапити в Німеччину. А Німеччина, як я вже також колись говорив, не резинова, вона всіх прийняти не може. Тому вона робить певні такі зміни в законі щодо міграції, щодо депортації, щоб зменшити ту кількість людей. Водночас прискорене видворення з країни тих, кому було відмовлено притулку, послужить створенню достатніх можливостей для надання захисту тим, хто цього потребує, додала урядовиця. Заплановані зміни в законодавстві розширять повноваження поліції щодо заходів із депортації іноземців, яким було відмовлено в статусі біженця. Наприклад, співробітники поліції, які проводять обшуки в гуртожитках для мігрантів, зможуть оглядати всі приміщення. Крім того, максимальний термін утримання під вартою в очікуванні висилки буде збільшено з 10 до 28 днів. Однією з цілей нововведення є також прискорена депортація тих, хто займається незаконним переправленням людей до Німеччини. Крім того, закон дасть змогу видворяти з країни членів злочинних організацій незалежно від винесених індивідуальних вироків. Очікується, що після ухвалення відповідного закону кількість випадків депортації з Німеччини осіб, яким було відмовлено в притулку, збільшиться на 5% в рік. Скажімо так, українським біженцям, які є на тимчасовому захисті в Німеччині, не загрожує видворення з її території, якщо ви не порушуєте законодавство, якщо ви там не приймаєте участь в організації нелегальної там переправи або ще щось. Якщо ви не підробляєте там документи комусь, якщо ви не приймаєте участь в якихось там групах, які організовують ті чи інші нюанси незаконні і не допомагаєте нелегально перетинати кордон Німеччини.
Якщо ж ви в такому не приймаєте участь, працюєте, живете, навчаєтесь на території Німеччини, вам нічого не загрожує. Ви під тимчасовим захистом і ви собі спокійно далі можете там перебувати. Переходимо до дуже цікавої новини, яка з'явилася на ПАП.ПЛ, і дуже багато вже про неї обговорюють. Це міністр закордонних справ Радослав Сікорський висловився в сторону українських чоловіків, військовозобов'язаних, що він пропонує тренувати українських громадян на своїй території, а не відсилати, наприклад, польських військових на територію України. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив у п'ятницю в Празі, що Польща планує тренувати український підрозділ з громадян цієї країни, які проживають у Польщі та підлягають призову в українську армію. Голова польської дипломатії зазначив, що це буде більш ефективний спосіб допомогти Україні, ніж відправка тренувальної місії на її територію. Польща розглядала український запит щодо навчання, але ми прийшли до висновку, що було б і безпечніше, і ефективніше підготувати український підрозділ, сформований з українців в Польщі, які підлягають призову в українську армію, і що це був би просто більш ефективний спосіб допомогти Україні. Польський міністр також повідомив, що поінформував своїх партнерів про переговори з Україною щодо укладання двосторонньої угоди про безпеку. Ці переговори проходять гладко, сказав Сікорський і додав, що сподівається на підписання угоди до саміту НАТО у Вашингтоні в липні цього року. Двостороння зустріч міністрів країн-членів НАТО у Празі стала останньою можливістю для прямого обміну думками перед самітом. За словами голови польської дипломатії, переговори в Празі наблизили до вироблення важливих рішень, серед яких посилення меседжу про майбутнє членство України в Альянсі та створення механізму фінансової підтримки оборони України в розмірі близько 40 мільярдів доларів на рік. Половину цієї суми мають нести Сполучені Штати Америки. Те, що сказав Радослав Сікорський, можна зрозуміти таким чином, якщо дуже по-простому, одним реченням. Ми краще будемо навчати українських військових на своїй території, ніж надсилати польських військових в Україну, щоб вони навчали на території України українських військових. Ніби все зрозуміло, все просто. Тим більше, що це і так відбувається. Наскільки мені відомо, українські військові їздять і в Америку, і в Англію, і в Польщу, і в інші європейські країни. Там їх навчають на техніці працювати, потім вони приїжджають в Україну, повертаючись вже спеціалістами на тій чи на іншій машині, на тій чи на іншій техніці, і можуть вже нею керувати, воювати і все, що треба робити. То в цьому контексті я розумію це так. Ми краще будемо далі навчати українських військових на території Польщі, ніж будемо надсилати польських військових в Україну. Сподіваюсь, ви також це зрозуміли. Тому що говорити про те, що десь там Польща буде якимось чином мобілізовувати українців на своїй території, багато хто про це так сказав, це так зрозуміли. Немає ніякого механізму, немає ніякого закону і можливості Польським там військовим, поліції, не знаю, ловити на вулицях, якимось чином запрошувати, заохочувати українців, які зараз на території Польщі, вступати в лави Збройних сил, ну, Польщі, напевно, або в якийсь легіон на території Польщі, український легіон на території Польщі. Тому що якщо би таке десь навіть почалося, мобілізація українців на території Польщі, я впевнений на 120%, що ті громадяни України, які в Польщі, вони би просто переїхали в іншу країну, де таке не відбувається. І це не вигідно нікому, в Польщі в тому числі. Тому цю заяву я розумію так і сподіваюся, що ви також її зрозуміли таким чином. Друзі, дякую всім за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте, лайкаєте, коментуєте, підписуєтеся на канал. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.